Він змінює систему управління та територіальний устрій. Експерт Віталій Загайний вже кілька років пояснює усім, що децентралізація – це ще один крок до Європи.
Реформа буде швидкою, реформа буде достатньо непростою і, ну, можливо, в чому і навіть жорсткою. І мова йде про те, що ця реформа має дати можливість нам утворити дієздатні громади.
Саме ж об'єднання територіальних громад має проходити за певними нормами, вимогами та рівнями. Вони чітко прописані у законі. Найменша територіальна громада має складатися із двох з половиною тисяч осіб, найбільша – близько восьми тисяч. Центром має бути економічно розвинута селищна рада. Для реалізації такої програми потрібно близько півроку.
Сьогодні будемо намагатися взяти з того, що ми почуємо, максимум для того, щоб озброїтись на завтрашній день. Це перше. Друге, що ми внесемо з вами разом зараз конкретні пропозиції, над якими я буду працювати разом з моїми колегами в Верховній Раді, щоб ще хоч щось, ну, встигнути змінити.
У сільських голів свої думки з приводу реформи.
Це не настільки робиться все для людей, іменно для територіальних громад, як би ми хотіли. Насамперед чому? Тому що зміни от внесли до бюджетного і податкового кодексу, забрали від нас прибутковий податок заробітної плати і прибутковий податок на отримання, верніше, за видачу земельних часток паїв. Для нашої сільської ради, якщо б це сто відсотків було, це десь біля сімсот тисяч. А взамін нам дали акцизний збір дві тисячі, ну і ті решту податків.
Хвилює громаду й те, що при об'єднанні у менших селах можуть закритися школи, садочки, ФАПи.
Громада моя хоче, щоб в селі залишилася і лікарня, і школа, і дитячий садочок. Ну це всі хочуть, щоб залишилося воно в селі, щоб воно розвивалося, щоб не було так, що як заберуть, нас об'єднають і не буде тоді інфраструктури. Оце єдине хвилює громаду.
Лісові Гринівці вже готові об'єднатися у територіальну громаду.
Люди в шести сільських радах, це я заявляю відкрито, що вони всі за те, щоб об'єднатися в одну територіальну громаду. Об'єднана громада наша Лісогринівецька буде включати біля одинадцяти тисяч чоловік.
Сергій Лабазюк, прийнявши усі пропозиції від сільських голів, буде лобіювати їх на наступному засіданні Верховної Ради.